Ну, як не любити мережевий маркетинг? Скажіть, так? От скажіть, як тебе не любити? Мережевий?
Невозможно.
Невозможно, да. Ну, у мене така тема, це не тема, це моя любов. А зараз і, можна сказати, моє життя. Я відчувала, що десь там Ковальова молиться. І молилась, мабуть, не тільки Ковальова. Хто ще молився, підніміть руку. І я разом з вами. І я разом з вами. І цю компанію, дійсно, можна сказати, я її вимолила у Бога. І як я всім кажу, що Ерсаг – це компенсація всім сітєвікам за всі роки страждань, поневірянь і безгрошів'я. Хто погоджується з цим? Тому що дуже багато хто був в мережевому маркетингу, але він не заробляв гроші. Є такі люди, які кажуть, підписують мене у всі компанії, тягають мене по всім компаніям, а я ніде не заробляю гроші. І є такі люди, які вперше отримали гроші з мережевого маркетингу. Я знаю, у нас не одна людина каже, я плакала, каже, я була готова цілувати банкомат. Каже, гроші з мережевого завжди в мене забирають, забирають гроші, щось купують, там якісь пакети і так далі. А це, каже, перші гроші. І ви помічали, що коли людина навіть свої перші 500 гривень, там 1000 гривень, 2000, маленькі гроші, і вона радіє цим грошам більше, <laughs> ніж якимось тисячам доларів. І ось, ви знаєте, це все завдяки нашій компанії «Ерсаг». І я хочу сьогодні більш детально про неї розповісти. Може, такі факти, яких ви ніколи не чули. Ось, тому що я її дуже люблю. Я ці факти, ну, збираю просто по крупинкам. Я дуже люблю компанію «Ерсаг», тому що вона міняє життя людей. І потрібно знати свою компанію для того, щоб нею пишатися, для того, щоб передавати цю гордість іншим людям. Так от, <clears throat> наша компанія «Ерсаг» заснована в 2000, ой, якому році? В шостому році. В 2006 році. Але мало хто знає, що компанія почала свою роботу в 2002 році. І спочатку вона не була мережевою. 4 роки компанія «Ерсаг» була просто компанією, звичайною.
Лінейною компанією. І потім наш президент сказав: ну, заробляти гроші одному – це сумно. Я хочу, щоб навколо мене люди також мали можливість змінити своє життя, щоб люди мали можливість піднятися по кар'єрним сходинкам, і щоб не просто змінилось ваше життя, а життя всього вашого роду. І мене це просто до мурашок завжди торкає. Ось, і він створив компанію, яка називається «Ерсаг», перекладається «раннє здоров'я» або «здоров'я з дитинства». І от була мрія однієї людини, і от мрія однієї людини скільки зробила. Так от, сьогодні компанія «Ерсаг» – це величезна корпорація, яка почала працювати з 2010 року на європейському ринку, а це означає, що всі європейські сертифікати, всі європейські стандарти, вони у нас виконані. І потім пішла славетна хода по країнам Близького Сходу, це Киргизстан, Казахстан. І в 2019 році, коли у нас день народження, хто знає? 19 жовтня компанія прийшла на ринок України. Ось, і після України вже відкрилися і Туркменістан, і Монголія, Узбекистан. І далі компанія продовжує відкривати нові-нові країни. І зараз ми з нетерпінням очікуємо відкриття в Молдові. Дякую. На сьогоднішній день «Ерсаг» – це величезна корпорація. Корпорація – це така спільнота, яка складається з 21 компанії. І компанія наша закритого циклу, тому що ми самі вирощуємо сировину, ми займаємося розробкою науковою продуктів, потім самі виробляємо цю продукцію, самі її реалізуємо, логістикою займаємося. Тобто повністю закритий цикл. І це дуже важливо, тому що компанія контролює всі цикли на кожному етапі, і вона гарантує нам височезну якість. На сьогоднішній день в місті Денізлі, серце нашої компанії, а підніміть руку, хто вже був в компанії, хто був в офісі в центральному, бачите, все більше і більше людей, тому я всім рекомендую поїхати в Біорезонанс готель і побувати в серці нашої компанії. Тому що колись я була в багатьох компаніях, але ніхто ніколи навіть деякі не показують, де у них офіс, де у них фабрики. Часто ми не бачимо цього. А у нас, будь ласка, все відкрито, можна поїхати і це все подивитися. На сьогоднішній день в компанії 6 фабрик. Ось кожна випускає певну продукцію. Ось, і все це Так, чотири торгівельні марки: це Ерсаг, Ерсаг Ріта і Клінбол. Це торгівельні марки нашої компанії Ерсаг. На сьогоднішній день це вже, ну, мабуть, більше 400 найменувань товару різних напрямків, про це ми будемо говорити далі. І 100% виробництво в місті Денізлі. Тому що часто, ви знаєте, коли компанія відкриває завод в якійсь іншій країні, вже змінюється якість. То на сьогоднішній день президент говорив нам, що ваше загальне прибирання, яке ви купили в Україні, яке ви купили в Узбекистані, яке ви купили в Туреччині, воно у вас буде 100% однаковим. І 43 міжнародних сертифікати якості компанія має, 43. Ви знаєте, колись це мене надзвичайно вразило. 43 міжнародних сертифікати. Далі ми про це будемо іще говорити. І вже більше 3 мільйонів зареєстрованих користувачів в компанії. Мені дуже було важливо, що компанія співпрацює з фермерськими господарствами. Я сказала, що компанія вирощує сама лікарські рослини, тому що яка сировина, така і продукція. Якщо неякісна сировина, де вона вирощена, в яких умовах, правда? Якщо ви виростили десь в Карпатах лікарські рослини або десь під Чорнобилем, яку б ви хотіли продукцію, має значення сировина на кожному етапі. Ось, і настав час, коли вже компанія розуміла, що наших потужностей, ну, полів не вистачає для того, щоб задовільнити попит. Компанія постійно росте, росте, ви бачите, наш товарообіг росте, і вже не вистачає тих ресурсів, які були в компанії. І тоді наш президент, дуже дальновидна людина, ви можете собі уявити, організував партнерську таку, ну, програму для підприємців, які займаються сільським господарством на рівні країни, на рівні всієї Туреччини. Таку програму організував для підтримки виробників сільського господарства. Він сказав їм так: шановні фермери, шановні, ну, підприємці, якщо ви раніше вирощували якісь рослини, це був певний прибуток. А якщо ви будете вирощувати лікарські рослини певної якості, то це у вас збільшаться прибутки, тому що це, ну, дорожче коштує. І я гарантую вам, якщо це буде певна якість, тому що в нас 43 міжнародних сертифікати, я буду у вас купувати цю сировину, тобто у вас буде гарантований збит. І так народився ось такий проект співпраці з фермерськими господарствами і ще і з університетами наша компанія співпрацює, тому що цих фермерів потрібно було навчити вирощувати ті рослини, які ніколи не росли в Туреччині. Наприклад, та ж сама шавлія, Та, ну, і чебрець ми бачили поля, і лавандові поля прекрасні, і вітекс ви бачили, як росте. Ну, більшість рослин ну, ростуть в Туреччині. Не росте тільки мильний горіх. Скільки не садили, він не приживається, клімат йому не дозволяє. А так, навіть гриб рейші на сьогоднішній день компанія ну, вчиться вирощувати. І я думаю, в них є напрацювання, і з певним часом навчаться вирощувати навіть гриб рейші. Ось. І наша компанія співпрацює із університетами, з Ігдирським університетом, і з іншими університетами, тому що вся наша продукція, як ви помітили, вона дуже високотехнологічна і вона потребує наукових знань, наукових розробок, тому що кожен продукт, який виходить, ви бачите, що це, ну, за цим міць, <laughs> за цим дуже велика наукова база. Тому співпрацюємо ще й з університетами. Ну і, звичайно, все це можливо завдяки мрії однієї людини, яку я дуже люблю, яку я дуже поважаю. Я просто пишаюся, що у нас є такий президент, і мрія однієї людини змінила уже мільйони життів. І я думаю, що зараз треба поаплодувати цій людині, нашому президенту Бекір Сари. Йому величезна шана і повага. Ви знаєте, щоб охарактеризувати цю людину, я вам розкажу одну історію коротеньку. Колись нас ще директорів було мало, і ми поїхали на директорський семінар, ну, були на фабриці в Денізлі. Ось, і як нас зустрічали, звичайно, ну, просто це люди з таким серцем, я не знаю, настільки в них багато любові, і це нас просто підкорило. Коли нас зустрічав оркестр з барабанами, ну, духовий оркестр їхній військовий зустрічав нас на вході, висіли прапори, висіли кульки, коротше, вистроїлися всі працівники отак в дві шеренги і нас зустрічали з такою музикою, з таким помпезом. Дивлюся на Світлану Вознесенську, вона плаче. Я думала, тільки я одна плачу. Ось, всі плакали, тому така була зустріч дуже тепла. І потім нам пощастило, що президент тільки нашу команду України, ну, було мало часу, він запросив в свій кабінет президентський. Ось, і ви знаєте, ну, настільки наш президент Бекір Сари, він, ну, бережно відноситься до кожного подарунку, до кожного якогось факту.
До тих людей, які для нього дорогі, там багато є фотографій, і сімейних, і нашої компанії, людей. І там дуже велика кількість подарунків, якихось цінних речей. Ну, як в музеї Капітал-шоу «Поле чудес». Ну, це важливо, це важливо. Сьогодні я дивлюся, багато експонатів із його кабінету переїхали в готель «Біорезонанс». Картини там різні, багато красивих речей. І ви знаєте, що мене вразило в цьому кабінеті? Він нам провів екскурсію. Ось мене вразило, ну, що на самому видному місці стояли галоші. Тому що наш президент, він із простої сім'ї. І тоді це, коли він народився, в ті часи Туреччина була, ну, не дуже розвинутою країною, бідною країною. Ну, по суті, як і Україна. Ось, і він каже, хто раніше встав, була в них велика родина, багато дітей в сім'ї, той і пішов до школи. Ось, і тому що у них були одні оці галоші, ну, в формі таких туфель. Ось, і ці туфлі, ну, по суті, це галоші, галоші в формі туфель, да? Вони в нього стоять на самому видному місці його кабінету. І він каже: ви знаєте, чого вони тут стоять? Це самий важливий для мене експонат, так? Тому що для того, щоб я не забував, звідки я вийшов. І як важливо допомагати людям, якщо ти вийшов сам, вибився в люди, ну, як важливо допомогти іншим. І це до сліз. І саме тому президент прийняв рішення створити мережеву компанію, щоб заробляли гроші величезна кількість людей. І ця людина, яка ніколи не заспокоюється, він постійно щось будує, постійно в нього якісь є плани, постійно він в русі, розумієте, постійно розвивається, хоча б міг сказати, та і так все добре. Але ви бачите, що нові продукти, нові фабрики, зараз що пішло далі. Потім на наших очах була побудована, це вже за нашу бутність, побудована лабораторія. Я вам хочу сказати, що це не просто лабораторія, там якась кімнатка. Це величезна, потужна лабораторія, в якій замовляють лабораторні послуги інші компанії. Ви можете собі уявити, тобто компанія надає лабораторні послуги не тільки для себе, а і для інших. Тобто це саме сучасне обладнання. Ну, найкращі люди, фахівці там працюють. І цим просто можна пишатися. Ну, нам пощастило бути там на екскурсії, <laughs> подивитися, як все це працює. Тому що там серце нашої продукції, розробляється продукція наша, це там таїнство таке відбувається в лабораторії. І це все гроші, які вкладаються в розвиток, щоб, ну, продукція була ще кращою і кращою. Ось, і ви знаєте, що не так давно відкрився наш отель «Біорезонанс».
Підніміть руку, хто вже був в отелі? Боже, яка краса! Давайте поаплодуємо цим людям. Я думаю, вони ще поділяться своїми враженнями.
А хто два рази був?
І всі щасливі, задоволені, посміхаються, тому що це неймовірно. Розумієте, наскільки компанія йде вперед, вона завжди ну, на піку розробок самих останніх. Ця компанія на піку ну, самих передових якихось поглядів, тенденцій розвитку. І ви бачите, саме тому наша продукція ось така. Коли у нас з'явилося в компанії біорезонансне обладнання, ну це для мене взагалі був переворот. Думаю, боже, якщо ще Ерсаг цим займається і підтримує ці новітні розробки вчених, ну просто честь і хвала нашій компанії. Тому можна там і відпочити, і змінити свій зовнішній вигляд, і саме головне наповнитись любов'ю нашої компанії. Ну, це наш отель «Біорезонанс». Я всім рекомендую там побувати, тому що ви приїдете звідти зовсім іншим. Ось це таке обладнання в нашому отелі є, яке працює. Ось це 43 міжнародних сертифікати, які я вам говорила, і ми далі розкажемо вам більш детально про кожний із них. Ось і ще, знаєте, що мене вразило? Для багатьох це важливо, що наша продукція, вона не тестується на тваринах. Не тестується. Проводить наша компанія величезну кількість тестів. Поки ми отримаємо готову продукцію, компанія проходить мікробіологічні тести, дерматологічні, тести на стабільність, клінічні дослідження, тобто величезна кількість аналізів. Ви коли-небудь бачили в якійсь компанії, от попитайте, чи є у вас документ, що у ваших пральних порошках відсутні фосфати, що у вас відсутній оцей лапс, розумієте? Навіть сьогодні про це слово ніхто не знає, а в компанії є документ, що відсутня оця липуча речовина на мийних засобах, що відсутні у нас компоненти із свиного ДНК. Тобто все це у нас задокументовано. Саме тому президент сказав, що у нас буде своя лабораторія, і все повинно бути не бла-бла-бла на словах, а все повинні бути документи. І всі ці документи ви можете побачити на нашому сайті. Ой, і ще мені дуже подобається, що наша продукція, вона не містить ніяких синтетичних добавок, ніяких шкідливих, які шкодять навколишньому середовищу. І далі ви ще про це почуєте. Так? І мені подобається, що вся наша продукція, вона біорозкладна. За 28 днів вона повністю розчиняється в навколишньому середовищі без шкоди. І навіть упаковка, у нас є ціла фабрика, яка свою упаковку виготовляє. Це такий органічний пластик, який ви бачили, як він горить, що він не коптить, він розкладається в землі і не Ну, не забруднює навколишнє середовище, тому що сьогодні скільки тонн сміття, і все це в землю, баночки, баночки, кожна сім'я, скільки щодня ми викидаємо цих баночок, розумієте? А куди ж вже скоро можна, земля потоне скоро в смітті, розумієте? Тому, слава Богу, що є такі технології. Навіть літери, для мене було важливо, навіть літери на баночках, які надписи, да, чорний шрифт, не містять солі тяжких металів. І, звичайно, коли я приїхала на перший семінар в компанію Ерсаг Світлани Вознесенської, знаєте, що мене вразило? Коли ви приїжджаєте, ну, якісь компанії проводять заходи, і там завжди ну, махають чеками. От я там мільйонер, а я мільярдер, а у мене стільки, а у мене ще, і люди виходять з чеками. Ось. Коли я попала на цей семінар, я була вражена, що люди дуже скромні. Розумієте, люди дуже скромні. Ніхто не махав чеками. Кругом говорилося за любов, за якість, за любов до людей, розумієте, за продукцію говорилося, за підтримку, за допомогу, ось таке. І знаєте, один із яскравих факторів, який, ну, звучав такою червоною ниткою, що компанія сплачує величезну кількість податків, що компанія, вона ну, постійно допомагає своїй країні. Ось, і от бачите, в місті Денізлі на сьомому місці наша компанія по кількості сплачених податків. А Денізлі – це промислове місто, там, де всі фабрики, це столиця текстилю, це дуже величезна кількість різних підприємств. І ми сплачуємо таку величезну кількість податків. І цим компанія пишається, розумієте? Ось. І компанія виплачує величезну кількість грошей в мережу. І на минулому семінарі ви бачили, були цифри, вони були в лірах, я їх порахувала в доларах. І тільки за минулий рік я нарахувала <laughs> більше 60 мільйонів доларів компанія виплатила в мережу. Тут можна бурхливі оплески. І це наші з вами гроші. Скільки людей стало заможними, як ви думаєте? Є над чим подумати. І ще я не можу не згадати цю чарівну жінку. Хто це? Хто знає? Міла Кескін, це наш регіональний директор. І хочу вас попросити зараз записати відео звернення до неї. Тому що Заради, ну, завдяки цій хрупкій жінці, дуже сміливій, дуже молодій, але сміливій, розумієте, такій впевненій, і це, ну, людина, в якої велике серце і була велика мрія. От бачите, сьогодні про мрію, що мрія однієї людини може змінити не просто тисячі, мільйони життів. І от Міла, вона захотіла привезти цю продукцію в Україну, щоб і українські споживачі, українці мали можливість користуватися цією продукцією. І вчора нашому регіональному директору був день народження. І зараз, Мілочка, ми тебе вітаємо з днем народження і бажаємо тобі здоров'я, довгих років життя, бажаємо щастя, бажаємо жіночого щастя, успіхів, нових звершень, бажаємо ентузіазму, любові. І дякуємо тобі за твоє серце, дякуємо тобі за твою любов, за твою підтримку, за твою мрію, за твою таку впевненість і послідовність. Скільки раз хотілося нам це все покинути і здатися. Дякуємо тобі, що ти не здалась, що ти дійшла до кінця. Любимо тебе. І зараз давайте бурхливі оплески і з днем народження! З днем